Світлої днини, малята! Сьогодні пропоную познайомитись із творчістю Ганни Чубач. До вашої уваги вірш «Українська мова». І саме його сьогодні ми з вами і вивчимо. А допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Послухайте уважно вірш. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитині. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». А зараз, малята, повторюйте за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Вірш Ганни Чубач «Українська мова». А тепер, любі мої, спробуйте розповісти цей вірш своїм рідним та близьким, спираючись на картинки. Я пишаюся тим, що я українка. Успіхів тобі у навчанні!